Набір шурупокрутів Makita в алюмінієвому кейсі. Тут у нас дві штучки шурупокрута, два акумулятора, зарядка. Класний варіант, особливо якщо шукаєте щось на подарунок, чи то собі, чи то якійсь іншій людині, і хочете подарувати інструмент, оце варіант якраз дуже цікавий. Причому зверніть увагу, що це модель C L X двісті двадцять чотири X. Колись давно був мод-, була моделька C L X двісті один X. І це дуже важливо, тому що вони насправді сильно відрізняються. Якщо у когось на складі завалялося двісті один ікс, не рекомендую. От двісті двадцять чотири ікс, оце якраз те, що треба. Ключова відмінність полягає в тому, що я ще зараз буду показувати, але проговорю, що полягає в тому, що у нас оцей шурупокрут звичайний, тут у нас триста тридцять третя модель покращена, це важливо. І саме головне, що акумулятори будуть на порядок свіжіші і вже дванадцять вольт макс, а не десять вольт. От тому це основна відмінність, все інше схоже. Вставляється, ну, бачите, вже від алюмінієвого кейсу ось ручка торчить, але все одно запаковано все в картонну коробочку, тому поки доїде до вас, не поцарапається, нічого, нічого з ним не буде. Ну і в загальному я ту коробочку прокрутив, вам показав. Зараз відкриваю, достаю і показую далі. Всередині ось цей гарнющий алюмінієвий кейс, якраз те, заради чого набор вартий вашої уваги. Подивіться, просто краса. Якщо ви на подарунок, чи собі, чи комусь іншому, то от якраз варіант чудовий. На будівництво кудись брати, зрозуміло, що інструмент професійний, воно все підійде, але просто ось такий чемодан буде шкода тягати. Це не пластиковий кейс, тут все шикарно, все он, бачите, аж блистить, все, ну, просто на рівні зроблено, все супер. От, тому от це якраз варіант для дома просто ідеальний. Тому що і око радує, і можливості двох шурупокрутів просто зашкалюють. Ось відкриваю. Тут у нас, бачите, багато різної технічної документації. Шторка, куди можна буде щось покласти. Далі шурупокрут, е, гвинтокрут ударний, е, модель T D сто десять з акумулятором півторашкою і акумулятор дванадцять вольт макс. Відкладаю. Інший шурупокрут, модель, те, що я казав, дуже важливо, триста тридцять три покращена, в неї пар-, патрон з часом не буде болтатися. І також утягнутий вже акумулятор триста на півтора ампер години. Зарядний пристрій стандартний, десять десять В Д без вентиляції. Заряджати акумулятор комплектний, який є ось в вашому комплекті, не пам'ятаю точно, але здається тридцять п'ять чи сорок хвилин повинен заряджати його. До кожного шурупокрута є щось по одній біті, стандартній, звичайній, і там ще місце таке, куди можна вставити третю, якщо треба буде. Але ще ж ваз-, важливий момент, те, що в ящичку знаходиться вкладка, Ось вона така поролонова, м'якенька, тобто спокійно сюди розміщуються два шурупокрути, зарядний пристрій і сюди ще, ще щось. От, в принципі, ще якийсь набор біт чи сверла, що можна покласти, але небагато, тому що за рахунок того, що все фіксується дуже класно, але це займає місце. От, відповідно, дивіться, ось стільки місця, от, ну, півящика, третина ящика просто з'їдається за рахунок цієї вкладки. Але виглядає класно, нічого всередині не тарабанить, лежить все чітко. Якщо ось подивитися, поклав два шурупокрута, все зафіксовано, бачите, не болтається, все як треба, але ось тут є місце, відповідно, можна буде на перспективу сюди встромити навіть чотирьохамперний великий акумулятор. Це от зроблено виробником, приємно ж так продумано, тому що для побутового використання вам півторашки точно хватить, для якихось монтажей, для якихось таких робіт, ну, періодичних теж нормально, але якщо працюєте багато, може знадобитись вам великий акумулятор, і місце для цього є, плюс сюди теж, я думаю, можна покласти або два звичайних, або один чотирьохамперний акумулятор. Поправочка, переміряв, значить, сюди, я думаю, четверочка одна влізе, і один такий акумулятор теж влазить, чи півторашка, чи двушка, але, ну, вони просто по корпусу однакові, але вставити дві штуки, півторашки, двушки нереально. Так що трошки не те сказав. Ух, але четверочка, я думаю, сюди якраз повинна влізти, але верхушка оцих акумуляторів не пролазить. Я от хочу поближче показати ці всі застіжечки, фіксатори, ручечку, от як це все діло блистить. Ну, виглядає реально класно. От єдине, що я ж кажу, по будівництву тягать буде це діло якось дуже шкода. А для подарунка, чи просто щоб вдома акуратний інструмент зберігався, це, ну, приємно, класно, всі ці алюмінієві такі елементи шершаві, напис Makita, все на рівні, все чудово. Щодо самих шурупокрутів, нагадаю, D F триста тридцять три та D сто десять. Огляди на каналі є, на, на сайті також є, повторювати сильно не хочу, але якщо так коротенько, то ось це класика жанру, це один з, взагалі з найкращих, найзручніших шурупокрутів компактних. Він не ставить рекорди по потужності, але, скажімо так, основні задачі з невеликими та середніми саморізами виконує на ура. Він зручний, не дуже важкий, відносно невеличкий. По потужності, по швидкостям всього достатньо. Якщо працюєте, ну, скажімо так, якийсь монтаж чогось невеликого, там з електрикою, з меблями, зборка, виробництво, з деревом, от так далі, то ось цей шурупокрут покриває взагалі всі задачі, і плюс ви від роботи взагалі кайфуєте від того, як він лежить в руці, яка в нього ергономіка, потужність, патрон, ну, все, все супер. Тобто, хто з шурупокрутом працював, це просто, ну, буде вас радувати. Оця штука вже трошки нетипова, в тому числі і в Україні, от вони ще не дуже прижилися, хоча продаються дуже давно. От, це гвинтокрут, ударний шурупокрут його ще називають. От, тобто тут нюанс в чому полягає, ніяких налаштувань, ніякої муфти немає. Тобто це такий, е, грубий монтаж жорсткий. От, якщо у вас великі саморізи, гвинти, в метал щось крутите і так далі, то оця штука, якщо тут у нас було тридцять ньютонів і це достойно, ну тридцять чесних ньютонів, от, то тут сто десять.
Тобто він майже в чотири рази потужніший, там три з половиною точно. От, відповідно, все, що можна закрутити вдома, вам взагалі під руки попадеться запросто. Це можуть бути саморізи, гвинти, саморізи по металу зі сверлом, торцеві головки, тобто болти можна крутити. От, знову ж таки, рекордів не ставить. Це у Макіти базова модель сто десять ньютонів, але для крепежа, для виробництва якихось дерев'яних конструкцій, більшості електроніки, електрики, все, що можна закрутити в дерево, в метал, в цеглу, в бетон, в камінь. От ця штука, ну, скоріш за все, закрути. Не точно, тому що є інші моделі трошки потужніші, але все одно маса крепежей можна зафіксувати усім шурупокрутом. Причому, дивіться, він компактний, легенький, явно не важче, не більше, ніж ця модель. Ну, от, але можливості його по монтажу, по такому жорсткому, грубому, вони зашкалюють. Єдине, що у нього нема обмеження потужності, тобто він завжди довбить на всю потужність, це треба контролювати і вчасно відпустити кнопочку. Це перший важливий момент. Друге, те, що при роботі він видає певний звук, ну, удари, тут є молоток, скажімо так, такий момент, який проскакує, і це може бути, ну, нюанс з вашими сусідами вдома або з, ну, на виробництві, на об'єкті, на будівництві, де ви там знаходитесь. Тобто, можливо, якщо шуміти не можна, то цей шурупокрут не найкращий варіант. Якщо шум вас не лякає, це не проблема, то, в принципі, така штука у вас буде при закручуванні чогось великого, великі довгі саморізи, товсті і так далі, то оце буде вас набагато більше радувати, ніж оце. І плюс, при роботі вас, навіть якщо ви щось серйозне монтуєте, вас не буде викручувати вам руку. Це теж важливий момент. Тому в кінці робочого дня ви, як нормальна людина, спокійно йдете додому. Тому комплект дуже класний. Це два шурупокрути, які між собою не конкурують, а одне одного доповнюють. Це грубий монтаж, це точний. Тут є обмежувальна муфта, цим сверлити можна, тому вони дуже добре, що йдуть в парі, і дуже добре одне одного доповнюють. Все, з чим можете ви стикнутися вдома по сверлінню, по закручуванню, відкручуванню, монтажу, зборці мебелі і так далі. Оці два шурупокрути, цей набір вам повністю закриває, я одразу скажу повністю. Якщо у вас будівництво, виробництво, серйозно якимись професійними монтажами займаєтесь, скоріш за все, що буде достатньо, можливо, є сенс задуматись щодо вісімнадцятивольтовки, але, знову ж таки, цей інструмент компактний і легенький, тому тут свої фішки є. От. І єдине, що ще раз повторюсь, дуже гарний, дуже класний ящик, і тягати його по виробництву, по будівництву буде якось жалковато. От для себе, для дому, на подарунок це взагалі варіант чудовий і ціна класна. Тому, якщо наборчик вас зацікавив, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо з вами працювати. На цьому все. Дякую за увагу.